Почну з гарних новин, адже зараз вони найбільш потрібні. Редакція журналу «Головбух» створила для вас професійно-розважальний різдвяний календар. Зробіть свій грудень приємним і світлим. Заходьте щодня в адвент-календар, відкривайте нову дату і отримуйте задоволення. Адже за кожною чарункою на вас чекають приємні побажання, розваги і завдання від Миколайчика, а також ексклюзивні матеріали для роботи. А двадцять п'ятого грудня отримаєте великий різдвяний подарунок. Тож мерщій перевіряйте, що там сьогодні. Далі розповім про найважливіші статті в номері. Вони про зміни. Наприклад, стаття про виплати і податкові пільги. Вже маємо остаточний бюджет на двадцять четвертий рік, тож зберігайте собі базові показники, які розрахував наш експерт. Стануть у пригоді, щоб обчислити мінімальну оплату праці, обмежити лікарняні чи декретні, звільнити від оподаткування добові та матдопомогу, проіндексувати зарплату і застосувати податкову соціальну пільгу. Друга стаття допоможе розібратися, як тепер розраховувати норми витрат пального. Старі норми Мінінфраструктури скасувало на початку листопада, натомість видало методичку з новими правилами. Роз'яснюємо зміни і наводимо алгоритм розрахунку. І найголовніша, мабуть, новина про перевірки. Скасувати мораторій нам обіцяли кілька місяців поспіль. Кілька разів дату відсували, законопроект коригували і блокували. Але, схоже, перевірка мусить таки бути із грудня цього року. Щойно з'явився текст закону, тож у свіжому номері розповідаємо, хто потрапить до плану графіка та за яких умов податківці проводитимуть перевірки. Під кінець року завжди багато зміни роботи, але намагайтеся все-таки знайти трохи часу на маленькі радощі, на побути з рідними, бо життя не можна перенести на потім, воно сьогодні і зараз.